Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Кабмін погодив звільнення Філіпа Проніна. Казкове поштове відділення з безкоштовними подарунками завітало до Полтави. Полтавці штурмують продуктові ринки та супермаркети. У скільки ж обійдеться новорічний стіл? А тепер про це та інше докладно. Кабінет міністрів України погодив звільнення Філіпа Проніна з посади очільника Полтавської обласної військової адміністрації. Про це стало відомо 28 грудня із телеграм-каналу «Уряд онлайн». Нагадаємо, Філіпа Проніна призначили начальником Полтавської обласної військової адміністрації 10 жовтня 2023 року. У новорічну ніч правоохоронці Полтави працюватимуть у посиленому режимі. Людям радять не порушувати комендантську годину, не використовувати піротехніку та не зловживати алкоголем, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Поліцейські будуть традиційно посилювати патрулювання населених пунктів, створені додаткові слідчо-оперативні групи. До роботи із працівниками поліції ми також залучаємо органи місцевого самоврядування, також ДФТГ. Основна функція поліцейських – це забезпечити публічний порядок в ці дні якраз у місцях, де будуть проходити масові якісь заходи.
Сьогодні у Свято-Успенському соборі у Полтаві попрощалися з двома полеглими військовими. Це 28-річний Дмитро Мерзлий та 22-річний Максим Хрупало. Якими їх згадують близькі та знайомі, дивіться у сюжеті.
Свято-Успенський собор Полтави. До рідного міста повернулися на щиті двоє захисників України. Один із них – 28-річний Дмитро Мерзлий.
Сьогодні я прийшла поховати свого зятя Мерзлого Дмитра. З початку повномасштабного вторгнення він добровольно пішов на фронт, хоча в нього є троє дітей маленьких.
Військовий Дмитро Мерзлий загинув 22 грудня 2024 року в районі села Іванівське Донецької області. Згадує загиблого воїна Наталія Олексіївна. Каже, поруч проживали.
Він завжди посміхався. Не віриться, що так сталося. Таке оченята голубі, в веснушечках, таке завжди посміхалося хлоп'ятко, таке було.
Цього ж дня у Полтаві прощаються із військовим Максимом Хрупалом. Йому було 22 роки.
Призваний на військову службу по мобілізації. Проходив службу на посаді зовнішній пілот-оператор Безпілотних літальних апаратів.
Воїн Максим Хрупало загинув 22 грудня цього року в районі села Новоєлизаветівка Донецької області. Він мав звання солдат.
У Максима залишилися рідні, близькі, друзі.
Напередодні Нового року у Полтавському еколого-натуралістичному центрі провели майстер-класи з виготовлення новорічних композицій з натуральних матеріалів. Залучили до них молодь з особливими освітніми потребами та внутрішньо переміщених осіб. У рамках щорічної акції «Збережи ялинку» розгорнули і різдвяну виставку. Бачили новорічну красу і наші журналісти.
Напередодні Нового року у Полтавському обласному еколого-натуралістичному центрі створювали композиції з гілочок хвої та інших натуральних матеріалів. Працювала творча майстерня в рамках щорічної акції «Збережи ялинку».
Композиції можна створювати різноманітні, асиметричні, симетричні, площинні на стіну можна. Формат ялинки вже сприймати інший.
Проводимо майстер-класи як для дітей, так і для дорослих. Сьогодні у нас присутні внутрішньо переміщені особи, тому що ми співпрацюємо із Міжнародною організацією міграції для того, щоб розвантажитися, отримати якесь емоційне розвантаження, психологічне розвантаження і створюють своїми власними руками різні цікаві поробки.
В основі композиції різні види ялівцю. Ці хвойні найменше осипаються, тому поробки з них довго радуватимуть око, говорить керівник гуртка Полтавського еколого-натуралістичного центру Марія Джупій. Додає, такі майстер-класи – це розвиток творчої уяви, масаж для рук та ароматерапія.
Хвою ми використовуємо ту, яку обрізали на нашій території під час санітарної обрізки. В основному це ялівці, блакитну ялинку використовуємо, самшит. Ми на наших майстер-класах показуємо, що можна використовувати природній матеріал. Наприклад, як тут є шишки різноманітних хвойних рослин, є кручена верба і сухоцвіт.
Цього року у Полтавському еколого-натуралістичному центрі провели 17 майстер-класів, під час яких хвойні букети виготовили близько 300 людей. Серед них школярі з усієї області, внутрішньо переміщені особи та молодь з особливими освітніми потребами. Також в рамках акції «Збережи ялинку» організували виставку та провели обласний конкурс для школярів, на який надійшло більш ніж 600 новорічних поробок.
Казкове поштове відділення, інтерактивна вистава із ельфами і безкоштовними подарунками. Цими вихідними до Полтави завітав тур «Доставка казки до вашого міста». Що саме підготували для малечі, бачила Іванна Дімова.
З 6 грудня по всій Україні триває тур «Доставка казки до вашого міста від Нової пошти». Траки з різдвяним містечком вже другий рік поспіль привозять безплатні дитячі вистави з подарунками до малих і великих міст країни, щоб подарувати казковий настрій і позитивні емоції дітям та їх батькам. Цього разу Нова пошта доставила казку до Полтави.
А сьогодні свято, свято буде у нас. Нова пошта казку доставляє до вас. Ельфи, друзі, діти та шалений сміх. Означає, свято вже прийшло на поріг цей рік. Ми святкуємо новий рік. Навкруги лежить білий сніг. Святкуй з нами цей новий рік.
Зазвичай доставка казки відбувається у ті міста, де в малечі не так багато можливостей потрапити на якісь безкоштовні розваги, каже співзасновниця Нової пошти Інна Поперешнюк.
Я сама полтавчанка, мешкаю тут, і тому я дуже пишаюся, що наша компанія сьогодні приїхала в наше гарне місто. Сьогодні дуже багато маленьких діточок вже отримали свої солодкі подарунки, вже побачили нашу неймовірну казку, побували в наших фотозонах, отримали подарунки від наших партнерів. У минулому році до нас прийшли 15 тисяч діточок. В цьому році ми плануємо, що до нас прийдуть більш ніж 25 тисяч маленьких українців.
Цього разу доставка казки практично повністю змінила маршрут. З 19 міст по Україні лише 5 повторюються. Серед них і Полтава. Це ті, в яких у 2023-му були найбільші аншлаги, розповіла Інна Поперешнюк.
В цьому році ми привезли в Полтаву Вогія. Це така тваринка, яка дуже любить обійматися та посміхатися. А в цьому році в нас є нові партнери, які поставили свої інноваційні фотозони. В цьому році в нас є безкоштовні татування та такі чарівні мейки для дівчаток з блискучими такими штучками прикольними. Тобто будь хлопчик чи дівчинка на нашому івенті знайдуть щось казкове та чарівне.
Родзинкою у різдвяному містечку є казкове відділення Нової пошти. Під час інтерактивної вистави дітки стають помічниками чарівника Нової пошти. Він просить їх допомогти спакувати подарунки, щоб всі дітки вчасно встигли їх отримати. І малеча разом з ельфами приймаються до справи, пакують подаруночки у новорічні коробки.
Спочатку вони отримують коробочки. В ці коробочки вони вкладають розмальовочки, стікерпаки і листівочки. Далі вже інший ельф відповідає за чай і льодяник, ще інший ельф відповідає за шоколадки, а ще інша ельфійка відповідає за те, щоб оформити нашу коробочку.
В кінці вистави чарівник повідомляє, що план перевиконали і всі спаковані пакунки діти можуть забрати собі.
Час Різдва Нового року!
Сила світла ельфів міць, хай наповниться від оку подарунок у цю мить.
Дуже дякуємо організаторам за таке чудове дійство, чарівне. Ми в минулому році були, то дуже нам сподобалось.
Це дуже добре. Зараз цього для цих дітлахів, ну, не вистачає. Тому я думаю, що це добре, що зараз таке Нова пошта зробила свято для цих дітей. І я думаю, вони в захваті від цього.
Тур доставки казки від Нової пошти триватиме до 25 січня. Траки з різдвяним містечком завітають ще до 11 міст в Україні. Графік та попередня реєстрація на вистави на сайті Нової пошти.
У селі Глибока Балка, що неподалік Полтави, відкрили перший в області зимовий манеж для занять кінним спортом. Там будуть проводити змагання з конкуру для учасників із всієї України. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Перший в області зимовий манеж для занять кінним спортом відкрили на Полтавщині. Його облаштували в селі Глибока Балка в заміському комплексі «Балка Екоклаб». Засновник комплексу Анатолій Мельник розповідає, це була давня мрія створити місце, де всі охочі зможуть тренуватися на конях, не зважаючи на погоду.
Можливості займатися дітям літом є. У нас є поля, є левади, є літній манеж, але спортсмену потрібно займатися круглий рік, для того, щоб і кінь був у формі, і спортсмен був у формі. І у нас випадає практично там 4-5 місяців зимою діти позбавлені займатися кінним спортом. Тому в мене іншого виходу не було, щоб побудувати цей манеж, зимовий манеж, де дати можливість не тільки нашим дітям займатися, а й дітям з Полтавської області.
У день відкриття зимового манежу у Балці тут влаштували закриті клубні змагання з кінного спорту «Конкур». Учасники проходили три маршрути з висотою перешкод 50, 70 та 80 сантиметрів. В усіх трьох категоріях змагається із суперниками 11-річна Поліна Черновська. Дівчинка в конкурі вже 5 років.
Я пробувала і гімнастику, і якісь там плавання, карате, ну все не то. І от я вирішила займатися конним спортом. У мене взагалі було три коня. Зараз я виступаю на лотосі і корсар. Я зараз з ним виступаю, ми з ним разом десь півроку. Головне не нервуватися, і кінь не буде нервуватися.
Готується до виступу і Ульяна Шушковська. Свій кінний клуб вона буде представляти із кобилою Тайрою.
З самого маличку їздила по різним конюшням, потім знайшла цей чудовий кінний лагерь, кінний табір і Мені це сподобалось і тут вже залишилась займатися.
Головне під час маршруту розуміти поведінку коня, переконує учасниця змагань Софія Костенко. Якщо тварина відчує небезпеку, зможе навіть і скинути, додає дівчина.
У мене кінь, він дуже такий емпатичний, і він дуже на мене орієнтується. Тобто, якщо я хвилююсь, в мене там є якийсь страх, то він також боїться, як і я. От, але він мене підтримує. У нас з ним довіра і гарні взаємовідносини.
А ось наїзниця Владислава з першого маршруту зійшла. Говорить, відчула, що її кобила Депеша злякалася незнайомого місця.
Тоді якраз з манежу, коли перший старт був, вийшли всі коні. Вона лишилась одна і теж всі кричать, хлопають, всі діла, і їй було страшно. Ми вивели її поганять на корді, вона вибігалась, трошки вже так вона успокоїлась, і після цього я вирішила, давайте типу, ще один старт.
Після проходження кожного маршруту була церемонія нагородження. Окрім почесних призів, усі учасники змагань отримали подарунки від благодійного фонду «Надія». Це спортивні сумки із солодощами та вітамінами.
Вітаємо призерів оплесками.
Отримали цього дня подарунки і інші діти, які завітали до Балки на новорічне свято. Доєднався до вручення солодощів і меценат Ігор Горжій.
Я від щирого серця хочу привітати з новорічними святами, побажати всім миру, злагоди, добра, всього найкращого, скорішого визволення від нашого загарбника.
А завершили святкування усі спільним фото.
Продукти для новорічного столу у порівнянні з минулим роком здорожчали на 15-20%. Найсуттєвіше злетіли ціни на м'ясо та овочі. Вартість популярних на свята продуктів сьогодні досліджували наші журналісти, які побували на одному з полтавських ринків.
Мандарины у нас есть Грузия 65, есть Турция 85, есть клементина Греция 85, есть клементина Испания 150.
Мандарини та апельсини на ринках Полтави напередодні Нового року у середньому коштують 120 гривень за кілограм. Один ананас в залежності від ваги від 150 до 350 гривень. Окрім фруктів, запасаються полтавці овочами та грибами, традиційними складовими майбутніх новорічних салатів.
Картопля 35, зелень 35 гривень 100 грамм. Українська домашня зелень теплична. Огірки в нас є 140, есть Гордій Умань 350, шампіньйони 160 есть і 150 за кілограм, а королевські 180.
Картопелька 35, бурячок 35, морковка, цибулька теж.
Також в центрі передноворічного ажіотажу домашні яйця та качка. Десяток яєць, які раніше можна придбати за 80 гривень. А ось качка буквально за тиждень здорожчала на 40 гривень. Нині за неї просять 220 гривень за 1 кілограм.
Ітого ціла качка виходить десь 500 гривень, 550.
Десь така ціна. Є шипунчики і муларди. Качки беруть. Хто хоче трошки дешевше, той бере за тиждень раніше. Були трошки дешевше, 180, 170.
За кілограм свинини просять 150-180 гривень. Домашня ковбаса обійдеться у 400 гривень. Активно купують і оселедець.
Малосольний, жирний, 159 гривень кілограм. Виловлений осінню, тому він смачний, жирненький на шубу, на стіл буде дуже смачно, дуже класно. Так що, будь ласка, приходьте.
Серед покупців нам зустрівся і заслужений артист України, актор Полтавського музично-драматичного театру імені Гоголя Олександр Любченко. Він говорить, до зустрічі Нового року готовий.
Холодець чи що це?
Да. Сьогодні вечором розлив, все нормально. Холодчик є, олів'є, звичайно, буде, шубка буде, зелена рибка буде, все буде, грибочки. І, звичайно, те, що можна казати, не можна, але те, що <clears throat> з чого починається Новий рік, різні смачні напої.
Вартість новорічного продуктового кошика наприкінці 2024 року в середньому зросла на 15-20%, говорить економіст Юлія Самойлик. Родині з чотирьох осіб на святкування доведеться в середньому витратити до 4 тисяч гривень.
Зросла вартість свинини і яловичини приблизно на 15-20%. Вартість курятини зросла не так суттєво, в середньому десь відсотків 5. Спостерігається зростання молока та сирів приблизно на 20%. Стосовно індексу олів'є, то такі овочі, як картопля і морква, які в цьому році суттєво зросли в два, а то і в 2,5 рази, тому в середньому вартість олів'є також зросла приблизно на 20, можна сказати, навіть на 25% порівняно із минулим груднем 2023 року.
За прогнозами економістів, після Нового року ціни стабілізуються, але суттєво не знизяться.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Вітаю вас з прийдешнім новим роком. Нехай здійснюються мрії, плани, буде достаток та мир. Вітаємо вас!